Всіх вітаю, двадцять шосте вересня. Е, Знаєте що, давайте трошечки будемо розбиратись, що відбувається стосовно сьогоднішніх ось цих кінжалів. Е, Офіційна інформація від повітряних сил, що ну, не треба, ця м, інформація не для розголосу, куди, що, да як. Ми не будемо це питати. Сподіваюся, що показали, що якось зрозуміло, що на військові об'єкти, але якось все ж таки показало, що по балансу воно туди прилетіло. Сподіваюся, що воно так і буде. Ну, ця інформація не для розголосу. Далі багато питань з міста Київ. Ви пишете, що чули м, багато вибухів. Е, Ну, вночі та під ранок у вас були дрони, їх збивали. Але потім ще ви пишете, коли летіли е, кінжали, ви теж чули вибухи. Ну, півміста чуло вибухи. вибухи. Давайте запитаємо, що, що, що це? Ну, чому кажуть, що не працювало, ну, захист не працював? Що це за вибухи були? Ну, давайте подивимося, я не знаю, яка буде відповідь. Сьогодні місто Київ, е, місто Київ, двадцять шосте вересня, коли Р Ф запустила кінжали на е, Хмельниччину, в Києві е, київляни чули вибухи. Що, що це було? Давайте так, що це було? Повторення того, що було. І що це? Уход. Що це за вибухи Ки- в Києві люди чули? Баланс. Якась робота по обмеженню диявола. Якась робота по обмеженню диявола. Це працював захист. Військові. М. Е, Ви знаєте, що я все ж таки, да, я думаю, що це працював, працювали військові, працював захист. Тому що ось карта військових, перемога, захист, тут ось летить щось. Е, Знов карта захисту, околиці, робота військових. Тут чітко робота військових відносно захисту. Ось захист, ось е, досить впі- ну, успішно. М. Я думаю, знаєте, що це було? Намагалися збити кінжали. Ось. Намагалися, йшла робота, е, щоб збити кінжали. Е, Можливо, щось, можливо, один збили, а решта полетіли. Ось так. Намагалися збити кінжали. Показує так. Працював захист. Того м, ви, мабуть, і чули ці вибухи.
Далі ви просите <clears throat> подивитися, чого. Так, що приховують? Що від нас приховують? Що влада... Ну, ось ви питаєте про Київ. Що від нас приховують? Що приховує влада в місті Київ відносно війни, відносно вибухів, вибухів і так далі? Що приховують? Що приховує влада в Києві? Е, перемога, дурень, башня. Е, дивіться, це не кажуть, що, де, як, тому що це повинно бути таємницею. Е, це робота військових, робота захисту. Тобто ось тому і нічого не кажуть. Знов підтверджую те, що і показало. Була якась робота військових, робота захисту. Все. Тепер ви просите подивитися взагалі, що чекає на українців в найближчі тридцять днів. І ще просите в іншому питанні подивитись місто Київ, що чекає на найближчий місяць по берегам. Ну, давайте спочатку подивимось, що чекає українців, <clears throat> що чекати українцям в найближчі тридцять днів. Що чекати українцям в найближчі тридцять днів? Що чекати? Події, обмеження. Обмеження. Що за обмеження? Обмеження руху. Військовий рух по таємниці. Таємний військовий рух. Що це? Щось... <clears throat> Дивіться, в Україну щось прийде, якась військова колісниця. Вона буде йти по таємниці, неважливо коли, куди, але ось щось таке має прийти. Ну, я так думаю, що це, скоріш за все, захист. Що чекати українцям в найближчі тридцять днів? Імператор, сила, Україна. Якихось новин стосовно домовленостей від нашого імператора або від інших держав, щось будуть пропонувати Україні, щось. Ну, знов домовленості, домовленості, домовленості. Нестабільна ситуація в Україні, нестабільність, нестабільність в війні. Нестабільна ситуація в Україні в плані війни. Ну, ось, і оце ще карта дронів. Постійні оці дрони, шахеди, оці летять і летять. Що чекати українцям найближчі тридцять днів? На фронті. На фронті буде дуже-дуже гаряче. По картам зміна ситуації на фронті. В яку сторону? В яку сторону? Дуже важко, дуже важко на фронті показує.
Що чекати українцям найближчі тридцять днів? Події. Відлюдник, Вищий суд і світ. Що це? Боротьба. Проблеми зі світлом можуть бути, можуть бути з енергосистемою. Далі, да, атака на це. А що тут Вищий суд і світ? Що це? Ілюзія. Ага. Ми чекали від світу якоїсь підтримки, чогось е, такого надзвичайного, але по ітогу якось воно пішло все не так. Бачите, карта ілюзія. Боріться, ось, захищайтеся. Нате вам гроші, трошечки того, трошечки того, боріться самі. Захищайтеся самі. Ну, ось так. Найближчі тридцять днів. Взагалі, в найближчі тридцять днів якийсь важкий місяць буде. Людям буде дуже якось страшно. Бачите, страх, безсоння, безсонні ночі. І десять мечів тут ще падає. Ну, я вам скажу, такий період не дуже. Не дуже. Так, тепер давайте запитаємо про місто Київ. Те, що ви просили. Зараз відкрию карту. Місто Київ на місяць. Небезпека по берегам. А що чекати взагалі місту Київ? Так, місто Київ на місяць, найближчий місяць. Що чекати місту Києву та київлянам? Що чекати найближчий місяць місту Києву та київлянам? Ну, давайте в плані всього і війни, і небезпеки, можливо, там що ще. Дурень, світ. Е, дрони можуть бути, ще може бути балістика, околиці міста, небезпека, будьте обережні, біля води, е, безсонні ночі, місто Київ, що чекає, працює захист е, на околицях міста, оце, що падає, може пошкодити щось. Київ на найближчий місяць, що чекає? Повторення ситуації, повторення того, що було, повторення башні. Місяць буде, ну, такий, з тривогами і безсонні ночі. Давайте по берегам. Саме де небезпека? Місто Київ, правий берег, правий берег, місто Київ, небезпека з повітря на місяць, на найближчий місяць. Небезпека з повітря на найближчий місяць, місто Київ, правий берег. Де саме?
Правий берег, де саме? Ну, бачите, карта Зеленського падає все одно. Ну, все одно ось цей урядовий квартал. Постійно воно показує. Туди може щось летіти. А, по балансу. Якісь підприємства. Башня на підприємства. Правий берег, місто Київ. А що за підприємства? Що це? Пов'язані зі світлом. Правий берег, місто Київ. Щось, якісь підприємства пов'язані зі світлом, небезпека. А ще ця карта вказує на те, що це може бути околиці міста або область. Лівий берег, місто Київ. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Що чекати? Лівий берег, місто Київ. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Що чекати? Обстріли, щось буде летіти, щось будуть збивати. Вищий суд. Король мечів. В них тут є якісь на лівому березі військові об'єкти, військові цілі. Щось тут вишукують. Військове, пов'язано з військовими, пов'язано з війною, з захистом. Небезпека, лівий берег ще йде для навчальних закладів, обережно. Лівий берег, місто Київ, небезпека з повітря на найближчий місяць. Важка ситуація, обмеження, диявол, тобто може летіти і дрони, і ракети, все що завгодно. І тут якесь підприємство падає, там, можливо, щось дають або розвідка літає. А що за підприємство лівий берег? Торговельні центри, будьте, будь ласка, обережні. Київ, лівий берег, околиці міста, лівий берег. Ну, ось так. Те, що показала, те вам сказала. Світло падає на правий. Щось пов'язано з енергосистемою. Ну, ось така ситуація. Давайте ще запитаю Київська область, Бровари, Васильків, Вишгород, Бровари, Бориспіль, давайте запитаю, Біла Церква, ну, Ірпінь, Ірпінь. Так, давайте почнемо звідсіля. Бровари. Так, місто Бровари, <clears throat> Київська область, небезпека з повітря на найближчий місяць. Місто Бровари. Місто Бровари, небезпека з повітря на найближчий місяць. Перша карта удару куди? Куди це Бровари? Важка ноша. По чомусь військовому, по військовому захисту. Бровари, вони тут щось вишукують. Щось вишукують. Щось пов'язано з залізницею, з дорогами, шляхами, з мостами. Бровари.
М, Також, якщо літає розвідка, теж обережно. М, Мости якісь, щось тут таке. По луні, Бровари. Десять мечів на захист падає. Вони тут шукають чітко захист, захист, шукають захист, шу- шукають військовий захист, Бровари. Е, Бориспіль. Бориспіль. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Місто Бориспіль, Київська область. Місто Бориспіль, Київська область. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Бориспіль. Там, де, дивіться, ой, дивіться, Бориспіль, там, де навчаються військові, там, де вчуть, е, вчаться чомусь військові, або F P V-дрони, або просто е, якесь навчання, м, повишення кваліфікації. Дуже обережно, Бориспіль, дивіться, вчаться військові і десять мечів. Мені таке вже падало. Знов падає, але я питаю про Бориспіль. Дуже обережно. Там, де навчаються п- п- військові, проходять кваліфікацію, підвищення ось цього всього. Дуже обережно. Бориспіль, небезпека з повітря на найближчий місяць. Да, там, де навчання, дуже обережно. О, околиці міста, окраїна города, башня. По чомусь такому, м, по чомусь такому таємному. Бровари, е, Бровари, Бориспіль, дуже обережно. Дуже обережно. Да, це пов'язано з військовими, військовий об'єкт, війна, там, де навчаються військові, там, де навчаються, ем, я не знаю, там студенти, е, які пов'язані теж, е, які вчаться на військових. Ось тут особлива увага, Бориспіль. Далі Вишгород. Вишгород, Київщина, небезпека з повітря на найближчий місяць. Вишгород, Київщина. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Обмежити що обмежити? Знову обмежити військових по луні. Вони взагалі хочуть, дивіться, що вони хочуть. Вони хочуть знищити захист самого міста Київ і Київської області. Бачите, обмежити військових, зв'язати їм руки по луні. Дороги, транспорт військовий, шляхи, мости знищити ударами. Вишгород, це ще може бути ось, е, як воно називається? Е, ГЕС. Да. Може це ще теж бути, да, диявол. Взагалі на Вишгород падають е, досить негативні карти. Дуже обережно. Далі Ірпінь. Ірпінь. Київщина, Ірпінь. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Київщина, Ірпінь. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Ірпінь. Знов зв'язати.
Знов десять мечів, удари по якимось ресурсам. Куди це? Що вони хочуть зв'язати? Куди це? Імператору, щось то, що приходить, якусь допомогу, підтримку, там, де надають допомогу. Вони націлені взагалі на Київ і ще більше націлені на область, те, що вокруг міста Київ, по е, обидві сторони. Ірпінь теж особлива увага. Васильків. Васильків, небезпека з повітря на найближчий місяць. Київщина, місто Васильків. Небезпека з повітря, найближчий місяць. Сонце. Військові опять. Е, що це? Що це? Знов, там, де навчаються військові. Е, теж Васильків, дуже обережно. Знов тут навчання і знов військові. Прям молоді, молоді військові, молоді хлопці чомусь навчаються. І енергосистема Васильків теж падає небезпека. Давайте ще Обухів. Місто Обухів, Київщина. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Місто Обухів, Київщина. Контроль. Місто Обухів. Башня куди? Вищий суд і куди це? Тупік. Підприємство якесь, Обухів. Щоб стало, вони хочуть, щоб тут якесь стало підприємство. Біля підприємств Обухів, обережно, у вас там якісь зрадники є. Вони хочуть, щоб в місті Обухів стало якесь підприємство. Що за підприємство, я, на жаль, не можу сказати. Давайте е, Біла Церква. Біла Церква, небезпека з повітря на найближчий місяць. Місто Біла Церква. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Київщина, Біла Церква. Е, залізниця. Знов те ж саме залізниця і будинки біля залізниці. Дуже обережно, да, диявол. Біла Церква, небезпека з повітря на найближчий місяць. Атака, тобто щось буде летіти, ось працює захист. Куди воно буде летіти? Біла Церква. Околиці міста. Да, окраїна города. Чітко, і тут рух, залізниця. Зупинити. Щось хочуть зупинити. Оціми діями хочуть щось зупинити, зробити важку ситуацію. Дуже обережно будинки біля залізниці, біля мостів, дорог. Ну, навіть не дорог, тут якась навіть таємна, якийсь таємний рух тут показує. Ось будинки біля залізниці, дуже обережно. Так, на це питання про Київ та Київщину я вам відповіла. Якщо є ще питання, пиш, пиши, пишіть, будемо роздивлятися, але вже, мабуть, на, на завтра.